Так, проводимо розпаковочку е, смарт-годинника COLMI. В даному випадку це модель C вісім Max. І в вакуумній упаковці приходить. Тут з протилежної сторони можемо побачити його основні характеристики. Так, зараз, як бачимо, вказано модель, вказано одна ціла дев'яносто три дюйма ай пі ес екран з розширенням двісті сорок на двісті вісімдесят вісім пікселів. Акумулятор двісті вісімдесят міліампер, може витримувати одну атмосферу тиск. Так. Ну і по комплектації. Є кю ар-код. Колір показаний такий. Це колір срібний має бути. Зараз перевіримо. Так, відкриваємо. В комплекті зарядочка. До речі, цікаво, у мене від Redmi Watch вісім йде двоконтактна на магнітах. Серветка є. З цієї сторони як це витягнути так щільно він запакований. Так. Сам годинник. Не можу зрозуміти, для чого тут оці серветки. Скла ніякого не бачу додаткового. А, ще є мануал. І так, ось такий у нас мануал. А, ось в ньому захована наша захисна плівочка на екран. Це дуже добре. Оскільки я на свій замовляв пізніше, і на ньому з'явилися царапини. Так, є кю ар-код для скачування додатку. Повністю перелік налаштувань різних. І сам годинник. Так, ось так він виглядає. Так він буде виглядати на руці. Давайте знімемо плівочку. Так, правильно знімається.
Ось бачимо нашу площадку. З тильної сторони, можливо, буде видно. Ось так. Наголошується про тиск в одну атмосферу. Кріплення ремінця стандартне. Нажимаємо цей фіксатор. Шток від'їжджає всередину і можна знімати ремінець. Доволі зручно. Давайте попробуємо включити. Так. Завібрував. Так, підтягує дату нам. Невірно. Угу. Бачимо, така менюшка, треба підв'язати до телефона. Після цього ми зможемо перевірити повноцінно, як він працює. Дивіться, скільки тут програм є. Та те, що налаштування дисплею, phone call, language, language виберемо українську. Так, як тут назад? Ага, система. Перезавантажити. Дуже швидко тухне. Властивості. В властивостях бачимо модель, мак-адресу, завантаження ку ар коду, дисплей. п'ять. Ну, давайте хоча б секунд п'ятнадцять поставимо. Циферблати можна змінювати. Ви знаєте, я ще не знаю, скільки батарейка тримає, але по, угу. по таких тактильних відчуттях і я ще не можу зрозуміти, як правильно управляти. Ага. Ще хотів би налаштувати час, телефон.
Чисел. Так. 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 Навіть ліхтарик. Ліхтарик. Ага, це просто екран світиться. Так, телефон купився для дружини. Камера, яка це камера? Ага, тобто годинник не спарений. Ага. Так, зарядочка, я так розумію, приєднується ось таким чином. Безконтактна, чи як? Просто приложуєш цією стороною. Зараз будемо пробувати. До речі, можливо, тут в інструкції показано. Ага. Ось написано про те, що це безконтактна така зарядочка. Цікаво. Для прикладу покажу, ось в мене зарядка, це від е, Xiaomi вісім Watch. От бачимо, така. А тут у нас просто йде площадка кругленька, ми ставимо на нього. І от таким чином він заряджається. Так, годинник цікавий, прикольний, коштує доволі е, нормальні, адекватні гроші. Подивимося на час його автономної роботи. До речі, ще забув. Так, як він тут розблоковується. Хорошо. Колесиком, а, колесиком ми можемо змінювати наші циферблати. Зручно і прикольніше. Ага, ця клавіша, до речі, можна нею листати меню або пальцем. Якщо її натиснути, виходимо на головне меню. Так, заряджений на вісімдесят чотири відсотки. Так, як він тут блокується? Ага, тут викликається якесь меню. Він сам блокується.
Так, свайпами в праву сторону отримуємо доступ до таких меню. Зараз годинник не під'єднаний до телефону. Для того, щоб його з'єднати, треба скачати програму COLMI Fit.
До речі, з Play Market щось <clears throat> версія програми застаріла, чи що, чомусь не міг зв'язати, зв'язував з е, скачав програму е, з Q R-кода, який був е, в інструкції до цих, до цього годинника. Так, свайп до, зверху донизу у нас доступ до налаштувань. Можна тут редагувати, до речі, чекайте. Ні, далі свайп знизу до верху. Тут у нас ось такі є підменю. Будильник, погода, плеєр, ходьба. Цією клавішою ми повертаємося на головний екран. Колесиком можемо змінювати е, вигляд самого годинника. Ось так. Так, годинник сподобався. Замовив дитині теж COLMI. Тільки вже версія P вісімдесят один Black. Трішки бюджетніше, здається. Подивимося.